Осінь – це дуже непроста і нелегка пора, пора випробувань для наших хлопців. Вона це довела вже з перших днів своєю холодною погодою, дощем. Дуже багато маємо запитів на буржуйки. Ми, як і багато інших волонтерів, почали теж займатися їми. Знайшли хлопців, які для нас їх варять. Ось вже привезли, перша буржуєчка робиться, ось ще привезли метал, труби, листовий метал, арматура. Тобто починаємо працювати ми, тому що ну, багато, вже більше п'ятдесяти запитів на буржуйки. Ви вже довели те, що разом ми є сила. Ви дуже нам допомагаєте, ми допомагаємо хлопцям, ми дуже за це вдячні. Але це не все, все ще йде, все ще продовжується. Тому будемо звертатись до вас знову з проханням, бо цей метал вже був придбаний за останні кошти, які ми маємо, тому будемо дуже вдячні за вашу допомогу фінансову. Або якщо ви маєте пропанові балони, або листовий метал, троєчка, четвірка, арматура, восьма, десятка. Будемо дуже вдячні за любу допомогу. Ми віримо, що разом ми є сила. Ми віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України і віримо в нашу перемогу. Все буде Україна!